Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Виплати до Дня Незалежності дві тисячі двадцять четвертого. Хто отримає автоматично, а кому потрібно писати заяву. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Грошові виплати до Дня Незалежності України у дві тисячі двадцять четвертому році отримують ветерани війни та деякі категорії громадян у визначених розмірах. Про це повідомили в Пенсійному фонді. Хто і як отримає грошові виплати до Дня Незалежності дві тисячі двадцять четвертого. Порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і Законом України про жертви нацистських переслідувань, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року тисяча триста дев'яносто шість. Деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах. Механізм виплати такий же, як був у дві тисячі двадцять третьому році. один. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, без додаткового звернення. два. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі громадяни проходять службу, працюють, на підставі поданих заявок, втече через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. три. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює, для отримання допомоги потрібно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми. Виплату буде проведено за місцем проживання осіб на поточний рахунок в уповноваженому банку. Важливо знати, що заявки заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до першого серпня поточного року. Якщо можливість подати заявку заяву у зазначений термін відсутня, це можна зробити до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року року. Читайте також пенсії, виплати В П О, субсидії, тарифи, що зміниться з першого липня, розміри виплат до Дня Незалежності дві тисячі двадцять четвертого. Розміри виплат визначено постановою уряду від другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року триста шістдесят дев'ять про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань. У дві тисячі двадцять четвертому році. Разова грошова виплата до Дня Незалежності України передбачена в розмірах від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривня, а саме чотириста п'ятдесят гривня учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога, шістсот п'ятдесят гривня, членам сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, статус яким установлено згідно з П один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, дружинам, чоловікам, померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам, померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, одного тисячу гривня, учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, три тисячі сто гривня, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося чотирнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаним особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, першої групи три тисячі сто гривня, другої групи дві тисячі дев'ятсот гривня, третьої групи дві тисячі сімсот гривня. Нагадаємо, додаткову виплату від Всесвітня продовольча програма ООН пенсіонерам, які живуть в зоні бойових дій та мають низькі пенсії, продовжили до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.